Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Коротка інформація за останній день-два. На жаль, отримали знову скорботну звістку. Ще у 2023 році загинув солдат Антон Романченко. Рахувався пропавшим безвісті, а завтра попрощаємося з бійцем. О 12 годині розпочнеться похорон з будинку смутку, вулиця Ребета, 3. Вічна пам'ять героїв і, на жаль, ще одного воїна маємо з громади, який загинув. Щирі співчуття рідним та близьким, дружині. Вічна пам'ять герою. На жаль, цього тижня ми 4 воїна втратили у цій страшній московсько-українській війні з Франківської громади. Також сьогодні ми вшанували пам'ять, відкрили анотаційну дошку на вулиці Олені Степанів, 4А, це колишня Шеремета, полеглому воїну Роману Корнуті, який був в силах спеціальних операцій, достатньо таким бойовим воїном був, воював ще з 2014 року. Дуже велика втрата для Франківська, для України. Висловив співчуття дружині, мамі, відкрили анотаційну дошку в пам'ять, у честь героя Романи Корнути. На жаль, кількість загиблих і кількість героїв зростає і далі. Також зараз приймаємо гостей з Куп'янська. Андрій Бєсєдін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, разом з командою приїхав. Ми передали якраз 40 FPV-дронів для військової частини, які там борються на Куп'янській напрямку. Дуже важливо допомагати, щоб Куп'янськ не впав. Це один з тих форпостів України, як і Покровськ, як і сьогодні інші міста, де відбуваються бойові дії. Також, хто має можливість долучитись до акції «Куп'янський дрон», Куп'янська громада повертає 7,5 тисяч гривень при складанні FPV-дрона, навчає дрон. Цей проект є державним, тобто через Дію можна долучитися. Я вдячний Куп'янській військовій цивільній адміністрації, з якою в нас угода про співпрацю, до речі, в самому Куп'янську була підписана. Така була тривожна ситуація, FPV-дрони літали. Слава Богу, що все гаразд і всі повернулися тоді неушкоджені, і в тому числі куп'янські представники. Тому для нас дуже важливо сьогодні допомагати таким прифронтовим громадам. Ще одне таке цікаве подія – це старт проекту «Молодь і влада». До 23 лютого триває реєстрація на проект «Молодь і влада». Це коли молоді люди до 28 років можуть стажуватися в В нашій білій хаті, тобто в місті, в департаментах, управліннях, комунальних підприємствах. Нагадаю, що за останні декілька років понад 500 молодих людей стажувалося, близько 10% залишилося працювати. Досвід нашого проекту переймають інші міста – Тернопіль, Калуш, і це є важливо, і реєстрація триває до 23 лютого. Ми чекаємо тебе в команді міста, ми чекаємо тебе сьогодні в проєкті «Молодь і влада», і це надзвичайно важливо. Також сьогодні провів робочу нараду на мості, на будівництві моста на Пасічну. Нам вдалося 100% всього металу вже є в нас на мості. Активно зараз складаємо, і стоїть задача, щоб в травні ми могли пройтися по мосту, а завершення робіт жовтень-листопад ми плануємо, що повністю мали би автомобілі поїхати. Тому роботи активно тривають, провели таку нараду. Найголовніше, що метал вже весь тут, і біля розв'язки, і з другого боку з Пасічної, і починаємо складати для того, щоб максимально за березень-квітень зробити ті роботи, що металеві, щоб вже приступати до поручнів, приступати до інших робіт, в тому числі до спорудження під'їзних доріг. Дуже хочу, розумію, багато питань, багато звернень до мене, коли буде міст. Цього року міст буде. Тому працюємо над цим. Ще один напрямок, якому ми активно працюємо, це реабілітація. Вчора був в Центральній міській клінічній лікарні в реабілітаційному відділенні, де реабілітуються наші воїни. Розширюємо це відділення. Дякую професійній команді. Знаєте, дуже зворушливо, коли хлопці з посмішкою говорили про реабілітацію. Це при тому, що дехто втратив кінцівки ніг, рук, важкі травми. І дійсно ця реабілітація відбувається досить гарно на Мазепи, тому максимально розширюємо реабілітаційне відділення, де хлопці проходять. І вдячний нашим медикам. А взагалі наступний тиждень відкриваємо ще одне реабілітаційне відділення в міській клінічній лікарні номер 1. Також були на Довгій поліклініці номер 2, де теж реабілітаційне відділення відкрите. Тому намагаємося максимально давати. Ну і перший добровольчий шпиталь, який ми теж утримуємо як реабілітаційний центр в селищі міського типу Лисці. Дякую активним паркам. Також нещодавно біля Франківська відбулось навчання молоді віком 14-16 років, які проводила Національна гвардія. Дякую за можливість також відвідати для наших дітей. Це було дуже корисно і певна психологічна реабілітація для тих військових, які є на ротації. Триває черговий збір посилок нашим воїнам на Запорізький, Донецький, Луганський та Харківський напрямки. До 21 лютого 16 годині приносити на перший поверх посилки. Дуже важливо далі підтримувати, що би там в світі зараз не відбувалося, які перемовини, але вони можуть тривати довго і можуть не один місяць ще тривати. Тому я не вірю в те, що так все дуже легко закінчиться. Тим більше ворог є дуже підступний, тому давайте далі допомагаємо нашим Збройним силам України. Також відвідав благодійну виставку промоколекції Музею мистецтв. Це мав можливість придбати певні роботи художників наших місцевих, які в 90-ті роки організовували бієнале франківські. Був збір коштів на Mavic 3 для 109-ї бригади 3РО. Тому дуже важливо, що долучився. Дякую художникам, які повністю всі картини подарували, побудували відповідну таку роботу, щоб реалізувати ці роботи, тобто повністю всі кошти йдуть на підтримку Збройних сил України. Ну і також я сьогодні був на релокованому такому кав'ярні книгарня «Слово». Там цією кав'ярнею є власниця Юліана Мазна, що відомо про неї, вона приїхала з Чернігівщини. Батько її майже до кінця 24-го року воював, вийшов по віку, тобто йому 60 років виповнилося, а рідний брат воює в 80-й десантно-штурмовій бригаді і добре воює. Бо навіть ми пересікалися, передавали для його військової частини, для 80-ки, де дуже багато франківських дрони. І навіть вона мені показала відео, де він дякує Франківську за дрони для 80-ї десантно-штурмової бригади. Це дуже важливо. Ця така книгарня, кав'ярня «Слово» є на вулиці Мельника, 10. З чим особливо, це субота-неділя о 12 годині, там відбувається читання для дітей українських казок. Тому маєте можливість, підтримайте, бо це релоковане, але це також бізнес, який підтримує сьогодні родини, які беруть участь в бойових діях, що для мене є надзвичайно важливо. Ну і на завершення хотів би ще раз закликати приєднуватися до вшанування пам'ять наших героїв. На жаль, кількість героїв зростає. І завтра о 12 годині запрошую на вулиці Ребета, 3 вшанувати пам'ять ще одного воїна Антона Романченка, який загинув у 23-му році, рахувався пропавшим безвісті і зараз буде похований по-християнськи. Родина отримає нарешті ті виплати, які сьогодні виплачує держава і місто. Дякую вам, дякую всім воїнам, дякую за те, що дивитеся, і слава Україні!